Сьогодні в Безсоромних. Сенсація! Коля Серга відтепер співає на Майдані. Як навчитися цілуватись, коли в тебе немає партнера? Майстер-клас від Безсоромних. Зірковий хлопчик Дмитро Бікбаєв розкаже, чи є життя після гурту «Біс». Зірковий біль – то наш біль. Поспівчуваємо разом. Дивись далі найжахливіші падіння зірок зі сцени. Такого ти ще не бачив. За які комікси можна потрапити до в'язниці?
Пацани посеред осені влаштували забіг без штанів. Вони довели, що осінню хандру можна долати по-різному і з гумором. О!
Мультики Юрі, тобто романтичні історії про кохання дівчат, створені тими таки дівчатами, користуються меншою популярністю, ніж історії про юнаків. Усе ж таки, романтичний ореол, в якому японська культура представляє більш ніж братські стосунки самураїв, дається взнаки. Проте своя аудиторія в таких мультфільмів усе одно є. До речі, Юрі – це розповсюджене в Японії жіноче ім'я, котре дослівно перекладається як «лілія». Оригінальні Юрі концентруються здебільшого на почуттях героїнь.
Ви маєте можливість засвітитися у безсоромних. Для цього зніміть прикольний вчинок. Це може бути флешмоб або щось таке шалене. Відео має бути невеличким, хорошої якості, не повинно ображати інших людей чи нести насилля. Як тільки ви знімете відео, повідомте мені на мило безсоромні собака ем один крапка ті ві. Я одразу з вами зв'яжуся і зовсім скоро ви потрапите до безсоромних. Алілуя!
Незважаючи на досить юний вік, двадцять два роки, Діма Бікбаєв уже пізнав смак успіху та запах жінок. За свою бутність фабрикантом співак крутив романи зі співачками Анастасією Приходько та Вікторією Дайнеко. І якщо з першою в нього однозначно закінчено, то з приводу другої є питання.
Говорят, что с Викой Дайнеко у тебя возобновились отношения.
Мгм. Боже, нет. <laughs> С Викой у нас не возобновились отношения.
Она приходила к тебе на спектакль,
Она приходила ко мне на спектакль.
чтобы бросать помидоры в тебя?
<laughs> Нет, с Викой мы остались, несмотря на все, в достаточно хороших, теплых человеческих отношениях.
Для чего?
Я со всеми девушками, со своими остаюсь в приятных отношениях и считаю, что это так и нужно. Ответственно могу заявить, с артистками больше дела иметь не буду, <laughs> потому что это, конечно, дело такое. Они очень любят себя, они нуждаются в повышенном внимании, а я сам эгоист да эгоцентрик, поэтому мне бы вот, <laughs> чтобы меня тоже кто-то там вдохновлял. В общем, я считаю, что для мужчины важно, чтобы рядом была верная, ждущая девушка, но без выноса мозга.
Взагалі-то Бікбаєв іще не визначився зі своїм смаком щодо дівчат, але знає точно, що найважливіше всередині.
Я считаю, что самое сексуальное в мужчине — это его мозги, поэтому только об этом и запариваюсь, если честно. А самое сексуальное в женщине — это ее простота и, скажем, для меня легкодоступные девушки вообще не являются каким-то предметом для вожделения.
А какие девушки тебе нравятся?
Мне в последнее время нравятся рыженькие, честное слово.
Угу.
<laughs>
Ты даже не льстишь мне?
Нет, не льщу, честное слово.
<laughs>
Мне нравятся девушки добрые, открытые, о которых можно заботиться, которые нуждаются в том, чтобы о них заботились. Ну и, конечно, чтобы эти девушки, за этими девушками можно было как можно дольше бегать, прыгать, добиваться их.
Наразі серце співочого білявчика вільне, втім Діма завжди готовий штурмувати нові горизонти.
Но сейчас мое сердце никем не занято, слава богу, <laughs> потому что я фух, пережил очень серьезное потрясение <laughs> не так давно, поэтому пока хочется погулять на свободе, чтобы никто там не звонил, не, не трезвонил, не, да, не терроризировал, типа, где ты, что ты, с кем ты, а, почему ты не звонишь.
Не парил мозги?
Тут нет, все, сейчас хочу отдохнуть от этого и побыть немножко, как говорится, в свободном полете.
Коля Серга став абсолютною зіркою столичного Майдану Незалежності.
Евровиденье смотрел я, смотрел и слезы лил, за нее слал смски и один раз позвонил, я недавно нос разбил другу своему, потому что он так хочет.
Співак заспівав для перехожих свої улюблені пісні, що змусило фабричного хлопчика податись у вуличні музиканти. Скрута чи задоволені від спілкування з народом?
Ду-ду-ду-ду-ду-ду, Светку Лободу, а она до сих пор не хочет меня и ночует с другим.
Я взрослею и взрослеют мои вкусы, мои нравы, а не лорок я хочу. И второй состав Виагры, и тех девочек, что в группе не ангелы поют. И хочу о них мечтаю, но только искренне люблю. Ду-ду-ду-ду-ду-ду, Светку Лободу.
Отже, Коля заробив гроші, ви маєте порахувати, скільки йому ви тут дали і скільки він пива може собі купити.
И сколько в пенсионный фонд?
Хорошо. Да. Давайте. Тільки так чесно, чесно.
Твоя собачка с габаритами крысы нуждается в уходе, ласке и массаже. Послушай, милая, если решишься, возьми ее с собою в Ж на П М Ж. А!
Отже, народ, ми зібрали сорок вісім гривень, п'ятнадцять заслужених мені, а, звісно, решту заробив Коля.
Коля оставили на проституток.
Так, вітаю, ти заробив це!
Приныкала.
Уху! Ось що називається славою. О, ми вас цілуємо. Що ж, знов гроші? Боже, класно! Слава і шара! Ось воно як працювати ведучим! Ура! Уху! Та чебурек мене чекає, тара-тара-та, чебурек мене чекає, тара-тара. Справжня зірка повинна вміти все робити вишукано та красиво. Наприклад, співати. Only you can make this change in me. Їсти. Вітатися. Що такое? Пошел отсюда! На, пошел! І навіть падати. Але останнє, на жаль, в неї, як завжди, погано виходить.
Бейонсе продовжує естафету зіркових падінь на сцені. Для цієї жіночки височезні підбори та довгі поли одягу не в новинку. Тож падати за свою тривалу сценічну кар'єру вона навчилася буквально з усмішкою. Бейонсе всім своїм виглядом ніби промовляє, а от і не боляче знову, знову і знову. Робі Вільямс вважає, що краще удати, ніби все було сплановано. А що? Співати лежачи навіть зручніше. Особливо, якщо пити і курити стільки, скільки пив і курив Робі у свої найкращі роки. Це тепер він одружений і стрибає лише з дозволу своєї благовірної Айди. А от ер енд бі виконавцеві Дрейку завершити піснею лежачи не вдалося. Він упав настільки невдало, що пошкодив ногу, яка не встигла загоїтись після попередньої травми. Колезі Дрейка по сцені реперу Ліл Вейну довелось розважати публіку самотужки. В цього нігера, схоже, видався поганий день. А я гадав, що це було для телеверсії. Ану, пошуміть трошки на підтримку Дрейка.
Шакіра все робить із властивою латиноамериканським жінкам пристрастю. Якщо вже падати, то головою об підлогу. Безсоромні переживають моменти радості, переглядаючи це відео. Радості за те, що після такого красуня Шакіра продовжує стрибати по сцені й тішити фанів новими хітами. Футанарі – найбільш збочений, як для пересічного європейського розуму, жанр дорослого аніме. Описує еротичні та відверто порнографічні сцени за участю гермафродитів та людиноподібних істот з нечітко визначеними статевими ознаками. В основному це дівчата з чоловічими або гіпертрофованими жіночими статевими органами. Таких мультфільмів аудиторія прихильників найменша, така, що складається в основному з цікавих.
Ми продовжуємо з Максом шукати дівчат-перехожих, які допоможуть йому цілуватися і дадуть йому більше досвіду. Багато дівчат відмовляються, проте я думаю, ти знайдеш одну ту єдину. О, так. О, є, дякую.
Все.
Плюсик в тебе вже є, це вже десята дівчина. Все буде нормально. Давай, Макс, давай, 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 цілуй.
Ні, дякую.
Ні. А, чорт. А чому?
А мне кажется, она сама не умеет просто.
Макс, давай, давай. О, все, дякую.
Класс. Еще удобно.
О, господи, Макс, ти розійшовся. Ого, класно. О, хорошо. Макс, це вже твій досвід. Я тебе вітаю. Цілуй. Це тим цікавіше. О, класно, все, дякую.
Спасибо, я научился.
О, давай. О, господи, нічого собі, круто! Це перший справжній поцілунок! Впевнена, ви вже знаєте, що сором – це причина усіх страхів, а страх – це причина усіх негараздів. За допомогою нашої програми ви можете позбутися сором'язливості. Для цього напишіть мені на мило безсоромні собака ем один крапка ті ві та поділіться своєю проблемою. Можливо, ви зробили у житті щось таке, за що досі червонієте, або ж навпаки, боїтеся щось зробити через наявність сорому. Ваші проблеми я передам нашим зіркам, і вони обов'язково порадять, як виплутатися із незручної ситуації.
Настя, Луганськ. Якось в темному під'їзді зажималась з пацаном.
О.
С парнем.
А мама нас застукала.
Ти що, таке серйозно було?
А, тепер вона думає, що ми займалися коханням.
О боже, бідна Настя.
Но вот и мама не, уже с ней не разговаривает, со своей дочкой, потому что не верит ей, что она еще девственница до сих пор.
Ну, здесь уже вопрос, ответ будет к маме.
Как зовут девочку нашу?
Настя.
Настя из Луганска.
Да.
Я просто как автор книги по психологии могу сказать.
Нужно маму послать на вызвать парня по-нормальному в подъезде и прислать маме эм эм эс.
<laughs> Могу сказать вам, Настя, что это совсем не поздно в свои шестнадцать лет.
Чтобы моя мама не увидела, я всегда бы смогла ей это объяснить.
Это очень плохо. И здесь, наверное, причина не в том, что э, в этом конкретном случае. Просто они когда-то мама с дочкой очень сильно уже поругались, поэтому э, или просто обманули друг друга неоднократно. Поэтому этот случай, он просто в копилку ложится.
Поэтому ей просто, мне кажется, нужно раскрыться, прийти и просто поговорить.
А мама, ну как, если вы ничего не делали плохого, просто я думаю, что если вы ей правильно объясните, она вам поверит.
А если мама не верит, пусть пойдет, э, тебя поведет к гинекологу, и он, он, под... и он подтвердит, что ты действительно занималась сексом.
Американський громадянин Крістофер Хендлі зіткнувся з перспективою провести п'ятнадцять років у в'язниці за колекціонування та, відповідно, зберігання порнографічних коміксів манга. Справа в тому, що в його колекції були знайдені комікси, виконані в жанрі лолікон, тобто такі, де зображені еротичні сцени за участю явно неповнолітніх дівчаток. Такі твори на законодавчому рівні заборонені у Канаді, але штати дещо більш лояльні в цьому відношенні. Переслідуванню піддаються лише ті комікси, де зображення дітей є надто реалістичними або використовуються фотографічні зображення частин тіла малолітніх. Хоча ніяких інших улік, окрім любові до коміксів, проти Хендлі не було, колекціонера було засуджено до шести місяців ув'язнення з наступним випробувальним терміном тривалістю п'ять років. Це не перший випадок у світовій практиці. За зберігання коміксів «Лолікон» були ув'язнені або піддавалися переслідуванням колекціонери з Шотландії та Канади.
Сором поганий не тим, що поділяє вчинки на гарні чи негарні, а тим, що не дає вам розкритися та жити наповну. Тож приєднуйтесь до нас щосуботи та неділі о двадцять другій тридцять, дізнавайтеся про сором і шляхи його подолання. І, звісно, не забувайте, для чого вам дана голова. Чао! Побігли! Побігли! О, Боже мій! А-а-а-а-а-а!
Спонсор показу журнал Pop Idol.